Мільйони гривень на дороги та тротуари. В який спосіб розподіляла кошти чернівецька влада на ремонти шляхів цьогоріч та що з цього вийшло? Дивіться далі в сюжеті.
Під час повномасштабної війни та гострої економічної кризи чернівецька влада спрямувала бюджетні кошти на ремонти доріг і тротуарів. Кожен наступний тендер був дорожчий за попередній. шістнадцять мільйонів гривень без заміни комунікацій було списано лише на асфальтування ділянки вулиці Героїв Майдану, яку два роки тому вже ремонтували. У той час, коли вже було зрозуміло, у школах немає укриттів, для котелень і водоканалу не придбані генератори. Місто абсолютно не готувалося до зими.
Вона була нормальна, да. Звичайно, на інше. Зараз війна.
Ви знаєте, тим більше в даний час, що її не потрібно. Нехай не, не їздить.
Є гірші місця, гірші дороги, можна було туди кинути то все сили.
У місті дуже є багато інших ділянок, навіть і в центрі міста. У нас на Роші дуже багато навіть основних магістралей, які не асфальтуються, навіть ямковий ремонт не робиться.
Своїм пріоритетом міська влада обрала ремонт маленьких периферійних вулиць, як от вулиці Богуна в Чернівецькому середмісті. На чотиристометрову ділянку списали такий же бюджет, як на капітальну реконструкцію магістральної вулиці Кармелюка.
То в зв'язку з тим, що почалася війна, зараз нічого не роблять. Їхали машиною, об'їхали. Погана дорога. Обіцяють уже давно. Нема коштів, а зараз на капітальний ремонт і мали в цьому році вже робити.
Ця реконструкція викликає дедалі більше запитань в експертів, адже ремонт маленької вулички по ціні дорівнює вартості капітального ремонту проспекту Незалежності. А тендери на всі підрядні роботи в Чернівцях виграють декілька маловідомих компаній.
Тут є можливі і корупційні ризики, можливі ризики, пов'язані з, з тим, що є якісь вже люди, які підрядники, які можуть цю вулицю дуже давно хотіти, скажімо так, що конкурс робиться під якісь свої фірми, які можуть працювати за сірими і чорними схемами. Для мене тільки така є логіка, оскільки сума дуже велика і невиправдано велика.
Тим часом ремонт багатостраждальної вулиці Кармелюка міська влада розтягнула на два роки.
Нравиться, що тільки побудували, місяць пройшов, наша пісня гарна й нова, будуємо її знову. І отак воно йде колесом все. Побудували, знов поламали, знов будують. І, і так воно йде.
Безпорядок вічно на цій вулиці. Зробили, потім поламали. Зробили, поламали. Та в кінці кінців не робити вже лучше. Тому що моя вулиця рядом, всі машини, а там не асфальту немає, туди очі стоїть, щоб роз'їхатися.
Вважаю, що не такий об'єм роботи, що на такий час переносити, так скажу. Що тут можна було б зробити швидше.
Але найскандальнішим підрядом влади стало перекладання бруківки на вулиці Гагаріна. Поверхові роботи на ділянці протяжністю триста метрів обійшлись бюджету в дев'ятнадцять мільйонів гривень. Для порівняння, стільки ж вартувало капітальне відновлення вулиці Кармелюка з заміною мереж.
Якщо відбувається перекладання просто бруківки, що в даному випадку, наприклад, мова йде, то скільки коштує метр бруківки? Там чотириста-п'ятсот гривень. Скільки коштує один метр роботи? Ну, нехай ще п'ятсот гривень. А де решта коштів дівається? Тобто отут і виникає питання, чому потратити там на п'ятсот-шістсот метрів дорожнього покриття бруківки потрібно якусь одну суму, а в бюджетах закладається зовсім інша сума. Тобто чому виграють ті чи інші фірми от, ці, ці тендери, а не той, хто запропонував найменшу ціну. Тобто тут насправді дуже багато питань, на які влада чомусь ну, не хоче відповідати.
Журналісти-розслідувачі з'ясували, що бруківку купували за ціною утричі вищою, ніж на ринку. Очевидно, що на ремонті було вкрадено мільйони, але правоохоронні органи і влада скандал не коментували.
З таким мером не будуть процвітати Чернівці, і гроші будуть іти куди попало, і дорожче все коштуватиме, ніж має бути. Бо гроші лишніми не бувають, вони мають іти в кишеню до мера. Ця влада вже задовбала в Чернівцях, треба всіх на фронт, щоб розуму набрались і думали, що роблять.
Меру треба щось покласти у кишеню. Все на благо міста. Ганьба меру.
А чому цією старою бруківкою не ремонтують дороги, які потребують цього? Наприклад, ґрунтові вулиці в Чернівцях, які є у достатній кількості в місті. Навіщо, якщо можна заробити на стару бруківку та присвоїти гроші, а нову купляти з місцевого бюджету?
Однак найбільше обурення чернівчан викликало перекладання тротуарної плитки в дощову і сніжну погоду. Нова плитка почала сипатись уже через тиждень після встановлення. Хоча, згідно договору, на виконані роботи давали гарантію десять років.
Я не строитель, но можно было аккуратнее, <laughs> конечно. Тут вище, тут нижче.
Це ремонт. Но надо им и обновлять бордюрчики.
На три з плюсом. Тому що нерівно, по-перше, по-друге, навіщо тут класти цей, е, цю плітку? Вона взимку починає обледенівати і впасти можна.
Ви що, взагалі з дубу рухнули, як сезон дощів міняти плитку? Та ще й на яку? Плити вже провалюються, там люди весь зимньо-весінній сезон будуть болото місити, таке враження, що працюють на погіршення.
Тільки написав, щоб підрядники не халтурили при виконанні робіт, а тут супер нова плитка вже тріскає та ламається. Вона по факту третього сорту? В неї один пісок? Ще морози не вдарили. От я відчуваю, буде підприємець за власні кошти згідно договору міняти постійно ту плитку. Немає господаря.
Заміна плитки лише на вулиці Франка обійшлася міському бюджету у п'ять мільйонів гривень. Разом із нею комунальні служби без погодження з архітекторами демонтували старовинні австрійські люки, що більше ста років були історичною родзинкою Чернівців.
Це біда для нашого міста, тому що Чернівці – це що? У нас єдине, що ми можемо презентувати себе на світовому рівні, це наша культурна спадщина. Ми не можемо, скажімо, бути схожі на інші міста, і якщо заходять якісь типові рішення там по скверах, по інших якихось питаннях, ну ми просто асимілюємося в цьому якомусь просторі, і втрата своєї власної ідентичності – це теж великий злочин.
Але в ратуші не збираються зупинятись та під час війни із зубожіння людей анонсують нові грандіозні проекти. Тим часом простим чернівчанам радять затягнути пояси. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.